Коли вже вийде другий Скайрім, чи третій Облівіон, чи четвертий Морровінд, чи п'ятий Даггерфол, чи шоста арена? А що там по Редгарду і бойовому шпилю? Ага, старовинні сувої замок. Зрозуміло, сажа біла. А так же хочеться побігати по знайомим пагорбам Скайріму, чи поплавати по річкам Тамріелю, чи вмочити втомлені п'яточки в один з океанів Нірну. Так, стопе. Ти про що взагалі? Продовження Скайріма ж буде в Барахтіх Франківської області. Вітаннячко, я підсобник, а це Мундус. Ви на каналі Підсобка Деміурга, і сьогодні ми поговоримо про Мундус, бо він сам про себе говорити не буде. Він дуже скромний. Отже, що таке Мундус? Ну, Мундус – це Нірн. На цьому все. Та ні, я приколююсь. <laughs> Ви ж не повірили, ні? Звісно ж. Ви можете глянути, яка протяжність відео, і все зрозуміти. А що якщо я скажу, що далі все відео заповнене білим шумом? Та ні, все-все, я зупинився. Отже, Мундус – це Нірн, тобто смертний план в світі ігор старовинні сувої. Або ж ні. Дехто стверджує, що Мундус дещо більше, яке включає й інші виміри, крім смертного. Гаразд. Зосередимось на тому, що Нірн – це смертний вимір, а заодно і планета, на якій відбуваються події стародавніх сувоїв. А Мундус – це те місце, де знаходиться Нірн й інші планети, які ще й боги. Про одну з цих планет, яка називається Акатош, можете зиркнути отут. Отже, на цьому і зійдемось. Коли я намагаюся розібратися в цьому усьому глибше, у мене починається панічна атака. Коротка версія. Мундус був створений, коли бог Лорхан вмовив інших богів створити смертний світ. Коли боги зрозуміли, що коли світ буде закінчений, вони теж стануть його смертною частиною, то вирвалися за межі світу, наробивши дірок. Оці ваші зорі і сонце. Угу. Це насправді не космічні об'єкти, а дірки, через які боги тікали в Етеріус, безсмертний вимір. Сонце – така велика дірка, бо через неї тікав головний інженер світу Магнус. Не шахіст, бог. Але Магнус Карлсон – божественний шахіст. Так от, в Мундусі в центрі плаває Нірн. Навколо нього два місяці, Масер і Секунда. І ще планети боги. Акатош, Аркей, Джуліана, Смара, Стендар, Кінарет, Занітар і... <clears throat> Так, де там моя трубка з куми?
Дебіла. Не хочу вас сильно загружати метафізикою і не буду. Отже, Нірн. Наша люба планета. На Нірні розміщені такі материки, як Тамріель, основний материк, на якому більшість пригод. Те, що Тамріель в Нірні, це інхва сотка. Акавір? Це те, що він в Тамріелі, це відсотків дев'яносто знаходиться. Це східний континент, населений тигродраконами, людиномавпами, людиномавпами, крижаними демонами і цеєски. Ці цеєски на якийсь час вторглися в Тамріель і навіть трохи керували імперією. Вони багато чого принесли в культуру і звичаї Тамріелю. Проте вилазки навпаки в акавір зазвичай неуспішні. Піандонея – це континент, острів чи архіпелаг, який оточений туманами і малодосліджений. От і думайте, хто був раніше – Пандарія чи Піандонея. Населена ця земля маормерами, тропічними ельфами. Вірогідність того, що Піандонея знаходиться в Нірні, теж доволі висока, бо були взаємні вторгнення з Тамріелем. Трас – архіпелаг, який на сто відсотків знаходиться на захід від Тамріеля. Населений слаадами. У дві тисячі двохсотому році першої ери ці слаади були причетні до страшної хвороби, відомої як трасіанська чума. Тоді імперія провела операцію по знищенню островів і їх населення. Чума втихла. Через якийсь час почала з'являтися інформація, що чи острови, чи слаади з'являються знову, але достеменних доказів не було. Йокуда. сімдесятивідсоткова гарантія знаходження цього континенту на сході від Тамріеля. Саме Йокуда була батьківщиною редгардів і, ліво... лівер... і ліворуких ельфів. Легенди розповідають, що колись Йокуда була частиною Тамріелю, але через війну на початку часів її віднесли трохи в море. В першу еру Йокуда затонула, а біженці оселилися в провінції Тамріелю Гаммерфелл. Атмора. п'ятдесят відсотків, що вона знаходиться на півночі від Тамріеля. Вихідці з Атмори стали прабатьками для багатьох людських рас, а культура Атмори має яскравий вплив на древніх нордів, ну і на сучасних. Емігранти з цього материка прибували на північ Тамріелю декількома хвилями, доки їх материк не поглинув мороз, який, як кажуть, заморозив навіть сам час. Тож побувати в Атморі виглядає як нереально в наш час. Альмаріс. тридцятивідсотковий шанс, що знаходиться на півдні від Тамріелю. Це дуже міфічна батьківщина пращурів всіх мерів, яку покинули стародавні ельфи й прибули жити на Тамріель. Точна причина, чому вони покинули Альмаріс, невідома. Отже, друзі і товариші, у вас, мабуть, виникло запитання, на хіба я вказую відсоткове значення того, чи знаходиться якась територія в Нірні?
Ну, для початку це прикольно. А по-друге, це справа в тому, що є таке поняття, як кальпа. Кальпа – це щось на зразок версії світу. Ну, не зовсім так. Уявімо краще, наче якийсь світ – це гра. Ми ж любимо ігорі. І от, гра закінчується, а розробники замість продовження випускають ремейк. В цей ремейк потрапляє щось старе, додається щось нове, і ми отримуємо новий світ. А потім роблять ще один ремейк. Та й таке. І в цю теорію кальпа зі знищенням попередньої версії світу вірять найбільше редгарди і норди, які є найбільш прямими нащадками емігрантів із загиблих материків, Якуди та Атмора відповідно. Ми не можемо стовідсотково бути впевненими щодо цього, але цікаве співпадіння. І не варто забувати про батьківщину ельфів, яку вони покинули і вороття назад їм нема. Може, Альтмеріс теж загинув? Можливо, Атмора, Якудан і Альтмеріс – це були попередні версії світу, попередні кальпи, які були знищені, але декому вдалося врятуватися під час пожирання світу. Ці дехто тепер населяють Тамріель. Але якщо кальпа постійно міняється, то і світ з центром Тамріелі буде колись знищений. Ну, і ні, і так. Взагалі-то Довакін, головний герой гри «Старовинні сувої п'ять Небокрай», вже переміг того, хто мав знищити нашу кальпу. Світ від Алдуїна Пожирача світів врятовано. Але чи не повернеться колись він знову? Чи не стане життя врятованої кальпи безкінечними спробами врятуватися від катаклізмів, годних знищити світ? Катаклізмів, які хочуть повернути все на правильні рейки. Майбутні ігри нам покажуть. Це було перше відео з циклу запланованих відео, які мають зацікавити і трохи пояснити, або ще більше заплутати щодо того, що відбувається в світі старовинних сувоїв. <laughs> Далі я хочу розповісти окремо про кожен материк, про провінції Тамріелю, про народи, які його населяють. Також я тут обійшов увагою дрібніші острови, про які відомо нам з різних джерел. Дайте мені хтось сили натхнення на все це. Також на каналі будуть виходити відео і про інші світи, бо це підсобка Деміурга, і ми розглядаємо лор всіх світів. Дякую, що додивилися сюди. Життєствердний напис через три, два, один.